Унікальні перші та єдині інтерв'ю українському телебаченню цих світових зірок відбулися саме в нашому ефірі. Головні ексклюзиви року. Як це було?
Jump in Russia.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Саундтрек року. Південнокорейський репер Сай прославився своїми дикими танцями на весь світ. Гангам Стайл зібрав понад півтора мільярди переглядів в інтернеті, а його рухи намагалися повторити всі – від Мадонни до Джигурди. Знаменитості у всьому світі танцюють Гангам Стайл. Брітні Спірс, Мадонна.
강남스타일.
У кого ж виходить найкраще?
У генерального секретаря О О Н Пан Гі Муна він виконує Гангам Стайл просто неперевершено.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Просто Марія наживо. Ми перелетіли океан, аби зустрітися із легендарною мексиканською акторкою Вікторією Руффо. Гостинна господиня відкрила для світського життя двері своєї квартири в Мехіко, познайомила з мамою та навчила правильно пити текіло.
Береш лимон, солиш його.
Ponerle la sal, limón.
Угу.
Ajá. Ya. Ya. Ok. You have to. Ajá. Mhm. Mhm.
Ваше здоров'я.
Mm. Mhm. Mhm.
Не до дна? Ні?
<laughs> No. Es un traguito chiquito.
Не усю, потроху.
Y luego, chiquito.
І запиваємо сангрітою.
Трохи. Ви бачите? А в Україні п'ють усе залпом. Тому я здивувалася таким великим склянкам.
O sea,
Роксолана і Султан. Єдиний в Україні ексклюзив світського життя, тріумф акторів найпопулярнішого серіалу року «Величне століття». Халіде, ваш герой Султан Сулейман закоханий в українку Роксолану. А якого типу жінки вам подобаються у житті? Я бачила вашу дружину, вона надзвичайна красуня і зовсім не схожа на Хюррем. Чим саме вона вас завоювала?
На жаль, до вас я не був знайомий з жодною справжньою українкою. Ви перша. А щодо того, чим мене завоювала моя дружина, ви праві, вона повна протилежність Хюррем Султан. Найбільше я ціную в ній чесність, повагу Рівновагу, чого не скажеш про мою екранну кохану.
Маю зробити вам комплімент. На екрані у серіалі ви виглядаєте дещо більше, ніж у житті.
Будемо відвертими, я набагато жирніша на екрані.
Я вражена, що насправді ви така струнка.
Насправді я усе життя була саме такою, як зараз. Але коли приїхала до Туреччини на зйомки, усе було новим для мене. Мова, оточення, робота. І я об'їдалася шоколадом, щоб заїсти стрес і сум, що я далеко від дому, своїх друзів, родини. Так я піднімала собі настрій. Але з роками зйомок я звикла до нового життя і повернула свою форму.
Наші камери зафіксували Мерієм Узерлі поруч з нареченим бізнесменом Джаном Аташем. Але тоді ми навіть не здогадувалися, що на цих кадрах акторка вагітна і що після цієї премії вона зникне з серіалу «Роксолана» та потрапить до психіатричної лікарні. Тепер, вісім місяців по тому, Мерієм готується до пологів. Знаменита, багата та знову самотня. А що б ви ніколи б не зробили із того, що робить у серіалі Юрем?
Я б ніколи не вбила, це точно.
Йому п'ятдесят. А хто дасть? Напередодні свого піввікового ювілею головний секс-символ Голлівуду Бред Піт уперше дав інтерв'ю українському телебаченню. Вітаю! Ми прилетіли з України, аби з вами зустрітися. У новому фільмі ви граєте дуже відповідального та люблячого батька. Треба сказати, що ця роль вам дуже близька.
Нашим прийомним дітям вже довелося так багато пережити: голод, бідність. А вони ще такі малі. Тому ми з дружиною робимо все для їхнього щастя і намагаємося проводити з ними якомога більше часу.
У фільмі розгортається епідемія зомбі. Весь світ тремтить від страху. А чого бояться ваші власні діти?
Чесно кажучи, цей фільм ніби подарунок моїм дітям. Вони обожнюють зомбі, живих мерців та усілякі жахалки. Особливо хлопці.
А чого ж бояться? Темноти чи павуків?
Вони безстрашні.
Нам позували суперфутболіст Кріштіану Рональду та супермодель Ірина Шейк. У нас запалювали Жан-Клод Ван Дам і Періс Гілтон. Своє українське коріння згадували Стів Тайлер і Лені Кравіц. Далі буде.
Привіт, Україно!
Привіт, Україно!
Hello, Ukraine.
Bye bye, Ukraine. Woo! I just say hello.
What's up, Ukraine? I miss you. I'll be back soon.
Hello. Hey, hi. Дивіться.
Світське, швидке, швидке. А ну!
До свидания.
My people.